Вітаю! Незабаром на біржі Bybit починається свіжий launchpad для проекту Galaxy Arena, торговий символ E S N C. Почнемо з технічної інформації про подію. І так, на launchpad виділено вісім мільйонів шістсот тисяч монет при стартовій ціні по тридцять п'ять тисячних долара за токен. Тобто це є вісім цілих шість десятих від загальної пропозиції токену. Lockup періоду у цій монеті немає, тобто монети будуть доступні одразу для продажу. Але я цього робити не буду, а включу їх у свій венчурний портфель. Посилання на launchpad проекту на біржі Bybit буде у описі під відео. А тепер перейдемо до проекту. Як заявляють розробники, Galaxy Arena – це децентралізований метавсесвіт віртуальної реальності, що має подолати розрив між віртуальним і реальним у просторі живих подій, розважальних заходів, вражень віртуальної реальності та бізнесу. Він включає хаб X to Earn, що дає гравцям змогу заробляти, граючи, рухаючись, навчаючись, танцюючи та беручи участь у житті екосистеми. Особливості проекту по версії розробників. Екосистема Galaxy Arena, що працює на основі мережі Polygon, складатиметься з трьох основних секторів: розважального майданчика, галактичного спортзалу і галактичної вежі. Розважальний майданчик створиться як простір віртуальної реальності для реальних концертів, змагань зі змішаних бойових мистецтв та інших видовищ. У галактичній вежі розміститься колекція проєктів двадцяти тисяч ен еф ті, розділених на люксові номери, салони, офіси і об'єкти цифрової нерухомості. А на горішніх поверхах розташовується небесний салон із нічним клубом і казино. Галактичний спортзал – це місце, де користувачі, тобто жителі галактики, зможуть заробляти винагороди в E S N C, нативних токенах екосистеми. За моделі «Тренуйся, щоб заробляти». Окрім цього, жителі галактики зможуть заробляти на участі у інших міні-іграх X to Earn метавсесвіту. Токени E S N C покликані спростити транзакції у цьому світі. Давайте для початку розглянемо залучення користувачів до проекту. І так, у Твіттері в нас є сорок чотири тисячі підписників. В Інстаграмі є двадцять вісім тисяч сімсот підписників. В Телеграмі вісімдесят тисяч з половиною підписників. В Діскорді одинадцять тисяч підписників. На Ютубі тільки п'ятсот п'ятдесят. І що в нас ще є? На Медіумі всього двадцять два підписники. Тобто у загальному не все так погано по користувачам. А тепер давайте саме важливіше – це фінанси. Звідки будуть йти гроші і чому ціна токена може вирости. Прокрутимо наш цей. Так, і у нас є така табличка. І так, по фінансам запропоновані такі рішення. Тобто це і стейкінг, байбеки, тобто зворотній викуп токенів, та регулярні спалювання монет. А монети користувачі будуть купувати для використання у метавсесвіті таким чином. Це є покупка, продаж чи оренда цифрової землі, реклама у метавсесвіті, спонсорство, купівля та продаж ен еф ті, квитки на віртуальні події у метавсесвіті, членство у спортзалах, казино. Є інші варіанти використання, ви можете ознайомитися з ними на сайті.
Як висновок, ідея цікава, і вона більш-менш нова. Основна суть у тому, що видавці проекту пропонують не просто мета-всесвіт, а цілий хаб мета-всесвітів, тобто ігровий, спортивний, розважальний. Тут є всі можливості для розвитку проекту, але все залежить від розробників. Після завершення launchpad я додаю цей проект у портфель Capitalizator Ventures і обновлю дані у публічному документі з проектами. Посилання на нього буде у описі під відео. Ну що ж, щоб не пропускати нове відео по венчурному портфелі, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.